Продовжуємо наш етер і продовжуємо занурюватись у простірсвободи на телеканалі D1. І, власне, про свободу це якраз рок, музика. І сьогодні гостьові редактори мені особисто влаштували просто таке свято, тому що я, безумовно, прихильник саме рок-музики. Ну, це не означає, що коли я спілкуюсь із поп-виконавцями, то я ставлюсь до них якось інакше, тим більше, що презентують реально класні проекти, але мені по душі рок. І от саме з українським роком ми сьогодні продовжимо спілкування, тому що у нас зараз з нами на зв'язку буде рок-гурт ARKHA, якщо я правильно вимовляю це слово. Зараз дізнаємось. О, вітаю, ви у повному складі. Радий вас бачити. Слава Україні!
Героям слава!
Дуже раді до вас завітати. Це загалом наш перший такий ефір, тому сьогодні у нас такий перший політ, скажімо так.
Супер, супер. Давайте знайомитись. Ну, я з вами трошки вже знайомий, але я не знаю, чи правильно я вимовляю назву вашого гурту ARKHA. І що це означає? Ну, наскільки я розумію, Арха чи Архе – це з давньогрецької міфології якась старша муза. Можливо, ви мали на увазі щось друге, тому що ми ще будемо обговорювати назву вашої нової пісні потім. Розкажіть про себе.
Так. Ми гурт ARKHA. ARKHA. Отак ми називаємось, і ця наша назва створилась з дуже багатьох таких сенсів, дуже багатьох значень. І першочергово ARKHA – це початок, це з філософії початок, корінне щось, те, що закладається в перше буття світу загалом. Також ARKHA – це ковчег. Тобто ми, як гурт, несемо на своєму ковчегу своїх слухачів, показуємо свою музику, ведемо до віри, до надії, яка точно станеться з нами в майбутньому. Також ARKHA – це муза, правильно ви сказали. Ми підходили до цього також з цієї сторони. І загалом ARKHA – це український, староукраїнський архаїзм. Тому ми вирішили підійти до цього питання з різних боків.
Як ви створились, як ви знайшли один одного і як ви стали грати рок?
Загалом, мене звати Аня, я вокалістка цього гурту, це Акім, наш гітарист, це Влад, гітарист також, і Льоша, наш барабанщик.
Вітаю. Всім
Ми спочатку грали кавери, і спочатку ми знайшлись я, Влад і Льоша. Через місяць до нас доєднався Акім, і ми зрозуміли, що нам треба щось змінювати в собі, бо хотілося самовиражатись, хотілося грати щось твоє, почали створювати демки, і на основі цього зрозуміли, що нам дуже багато чого відгукується, і таким чином вже створився саме гурт ARKHA.
Давайте тепер ми ще поговоримо про ваш гурт і про цей напрямок, але щоб глядачі вже ознайомились з вами ближче, треба підводити до вашої нової пісні. Знову ж таки, давайте про назву. Пісня називається «Mamoritai». Якщо я правильно... Я почав сам думати. Думаю, це щось із латині. Там мамо, мемо, пам'ять, морті, смерть. Не додумався. Почав гуглити, виявляється, це взагалі з японської мови. Розкажіть, про що це?
Так, Mamoritai – це з японської мови означає, як «я буду берегти тебе, я тебе захищу». Тобто ця назва пісні, вона приводить до самих сенсів, які ми закладали в цю пісню. Це, до речі, наша нова пісня, вона вийшла минулого тижня, тому запрошуємо всіх її послухати. ARKHA, Mamoritai. Переходьте, слухайте, коментуйте, підтримуйте справжній український рок, тому що далі на вас чекає дуже багато всього цікавого від нашого гурту. От. Саме сенс пісні, розкажу трохи про це. Сенси пісні закладаються в тому, що ми всі живемо в цій війні, і кожному з нас потрібна віра. Ми хотіли своїм глядачам і слухачам подарувати цю віру, сказати про те, що завжди треба вірити в щось хороше, в те, що всі повернуться з цієї війни, що війна закінчиться. Ми хотіли подарувати той вогник надії, закласти все дуже добре в душу, щоб була дійсно віра в світле майбутнє.
Шановні, класно, класно, супер. От продовжуйте, будь ласка. Маю питання. По-перше, да, ще, окрім пісні, про пісню ми зараз ще поговоримо. Великий респект вашому режисеру, вашим операторам. Видно, що у вас не було голлівудського бюджету, але от ті композиційні рішення, котрі ви познаходили, вони от лягли все і вийшло цілісне полотно, дуже гармонійне, дуже якісне. От, я як телевізійник, як не любитель, не просто любитель рока, а й телевізійник, я щиро хочу сказати компліменти усій вашій групі, не лише вам як музикантам, а й творчій групі, котрі працювали над цим кліпом. От, все вийшло, що хотіли. Да, і, до речі, Акіма я побачив ще на постері і думаю, господи, так це ж Біллі Джо з гурту Green Day. Схожий один в один. От, тому бажаю вам таких же успіхів.
Дякую.
Ще дуже класно, що коли поетичний текст, він претендує, може бути окремим поетичним твором. Я так розумію, Аня, це ваша робота, да?
Так.
Текст писали ви, дуже глибокі речі. Ну, давайте про ці речі познайомимось. У вас тут написано, до речі, той рідкісний випадок, коли я прочитаю, що у вас написано в синопсисі до пісні.
Уявіть, що існує пісня, яку можна передати як послання в часі. Вона летить крізь темряву, крізь шум тривог і тріщини в душі, щоб дістатись до тих, хто прийде після нас. У цій пісні наша внутрішня обіцянка зберегти те, що справді важливо, любов, віру, себе. Це про вперту ніжність, яка не знає навіть тоді, коли яка зникає навіть тоді, коли все довкола тріщить. Ми написали цю пісню в дні, коли страх був повітрям, і в той момент дуже хотілося вберегти хоча б щось. Це не просто пісня, це тихий вибух, це наш голос, який шепоче «Я витримую». Мені здається, що це ще й пісня присвята. Там у вас у приспіві, у фіналі так по колу і кожен раз знов стискає серцевий м'яз. Про що твої голоси в бою? Ти живий, отже я живу. Що має бути живим у нас, щоб ми були живими, залишались оце відчуття життя? Тому що відчуття тривоги у цій пісні безумовно присутнє.
Так, звичайно. Я як жінка дуже переживаю за те, що зараз відбувається в нашій країні. Дуже багато рідних зараз на війні у кожної людини. Буквально немає такої людини зараз, якої б не торкнулась би ця війна. І ми всі це переживаємо, і ми занепокоєні тим, що буде далі. Ти живий, отже, я живу – фраза, яка присвячена усім тим, хто пішов на цю війну, пішов охороняти нас, захищати нашу країну, зберігати цілісність нашої держави. Ми дуже-дуже сильно вдячні всім, хто зараз воює в лавах ЗСУ. І якщо вони живі, якщо жива віра наша в них, то у нас всіх буде світле майбутнє. Саме от такі сенси ми закладали в ці рядки.
Скажіть, будь ласка, я бачу, що в свій YouTube, наприклад, ви лише починаєте розвивати, ну, хоча перегляди набираються, рахуючи, що пісня от буквально свіженька. А чи є у вас уже якась концертна діяльність, де вас можна побачити наживо?
Ну, ми наразі якби готуємось також до виступу в концертному форматі, але враховуючи, що ми зараз більше зосереджені на студійній роботі, бо в нас, як казала Аня, дуже-дуже багато різних демо-версій пісень, які ми ще не закінчили, то якраз зараз той якийсь самий класний період, коли ми шукаємо правильне своє звучання і пишемо класну музику. Тому як тільки, так зразу. <laughs>
З вашої відповіді я зрозумів, що зараз ви знаходитесь на етапі творчого пошуку, це нормально, дехто все життя шукає себе. А як це у вас в колективі складається? Мені доводилось бачити, як проводять репетиції рок-гурти. Там, знаєте, атмосфера інколи сягає таких зашкалюючих висот. Як це відбувається у вас? Тим більше, що процес творчого пошуку, хтось висловив свою думку, хтось з нею згоден, хтось не згоден. От як ви зліплюєтесь один до одного, чи не буває якихось моментів? За що ми любимо рок-гурти, коли інколи між ними щось таке інколи трапляється, і потім ми читаємо про це в ресурсах. І це теж, завдяки цьому, до речі, рок-музика теж є популярною.
Ну, ви зрозуміли, про що я, так?
Так.
Так,
Звичайно. Ну, дивіться, стосовно репетицій, то, звичайно, є думка про рок-артистів, що там постійно треба прям ні, я беру це, я хочу це робити. У нас це більш дружньо, знаєте, не хочемо сваритись, ми вже як сім'я, і нам це дуже багато хто казав. От ми з ким не працювали, на нас дивляться і скажуть, ну ви прям сім'я ARKHA, це прям дуже класно, працюйте далі. Тому ми зазвичай на репетиціях ми робимо проект спільно, ми завжди можемо домовитись. У нас, звичайно, є питання між гітаристами, бо у нас дуже різні погляди на гітари. Проте, навпаки, я вважаю, що наші пісні це доповнює, бо завжди можна зробити більш легкий куплет, зробити більш плавний, більш мелодійний, більш джазовий, а потім зробити робити рок вже, робити метал. І це вже дійсно робота Акіма, яку він робить на всі 100%. Тому я думаю, що ми зможемо домовитися далі. Все буде супер.
Тобто гурт ARKHA – це такий більше різносторонній гурт. Ми пробуємо щось різне, пробуємо щось нове, і навпаки класно, що у нас бувають різні погляди на музику. Тобто ми не дивимося в одному напрямку, а ми підходимо до однієї ситуації з різних сторін.
Шановні, надзвичайно от реально класно, що ми познайомилися. Ми тепер, ну, в усякому разі, наша аудиторія, хто, можливо, не чув, то тепер знає про вас. Тим більше, що ну, от, Влад, Анна, Акім, Біллі Джо і Олексій. Вас легко запам'ятати. Я сподіваюся, я просто переконаний, що ви швидко набудете популярності і ваші пісні. Будемо рубати рок разом. От, дуже класно, що ви є, дуже класно, що ви от зараз почали такий потужний старт.
Да, дякуємо.
Я бажаю вам від нашої аудиторії усіляких успіхів, тому що от такої музики нам мало. Такої ми вас чекаємо, ми хочемо, ми жадібні до такої творчості, до ваших пісень. Будь ласка, не спиняйтесь, продовжуйте. Радий був з вами познайомитись, ви класні. Побачимось обов'язково.
Дякую, дякую, навзаєм.
Дякую.
Ну, вони реально класні. Отже, я тепер, безумовно, буду стежити за цим рок-гуртом. До речі, якщо говорити про український рок, у нас, мені здається, один з найкращих років у світі, тому що, на жаль, українського року не так багато, як хотілося б, але він є, і кожен той, хто рубає рок в Україні, це настільки штучний продукт, що вони надзвичайно якісні, вони різні, і їх дуже класно слухати, на відміну від якого-небудь так званого російського року, котрий ще там в 80-ті вже було слухати неможливо, тому що вони дико примітивні. От, а наші Наші все ж таки це світовий рівень, тому закликаю слухати український рок.